Друзі, вас вітає компанія Green Way Auto. І гляньте, яка у нас сьогодні на перегляді красотка. Ну, дуже красивий автомобіль. І все в цьому автомобілі правильно. Дизайн, двигун, коробка, комплектація. Ну, все правильно в цьому автомобілі. Я давно хотів привезти таку машину з Європи. Ну, от не попадалась хороша. І сьогодні у нас на перегляді український автомобіль, який купувався у офіційного дилера в кінці дві тисячі чотирнадцятого року, реальна експлуатація з дві тисячі п'ятнадцятого року, в техпаспорті дві тисячі чотирнадцятий рік. Це Peugeot триста вісім КАБРІОЛЕТ з топовим двигуном, з топовою коробкою автоматичною і в топовій комплектації. Гляньте на цей колір коричневий красивий. На сонці він переливається. Дуже красиво виглядає. Як на мене, в цієї машинки все правильно. І стан, друзі, ну просто як нова машина. Тому що тут пробіг дев'яносто тисяч. дев'яносто тисяч. Було два власника. Дві дамочки їздили. Зараз виставлений цей автомобіль на продаж. Гляньте на цей дизайн. Красивий спойлер, бампер з обвісами, парктроніки ззаді, ледовські стопи. Ну ви тільки гляньте, як він виглядає. По кузову ідеальний. Немає ні царапин, ні вмятин. Бережна експлуатація. Автомобіль вихідного дня, хоча з таким двигуном і коробкою цю машину можна максимально інтенсивно використовувати. Гляньте. Просто. І, до речі, заведений двигун рівно тихо працює. Так. По салону і комплектації. Ну, перше, датчики світла, датчики дощу є. Все скло по периметру рідне. Шкіряний салон, карти гляньте.
Чотири склопідйомника. Раз, два, три, чотири. І там ще одна кнопка є, яка теж відкриває їх всі. Накладки на пороги, пластик, резинки, гляньте. Крісло. Підогрів сидінь. Рекаро крісла. І ось тут підогрів е, шия, голова. Дуже, дуже класна функція. Спортивний руль. Він як новий, гляньте. Педалі спортивні з накладками. Приборка біла спортивна. Ось е, режими обдува. Тут клімат-контроль двохзонний. Шестиступеневий гідротрансформатор японський Aisin. І працює він в парі з двигуном двохлітровим дизельним топовим двигуном Peugeot Citroën на сто шістдесят три кінських сили. Я вважаю, це один із кращих двигунів і кращої коробки. Монітор, навігація, парктроніки, все там фіксується. Гляньте на стан. Покажу, як працює дах. Жорсткий дах, тому зимою без проблем. Йдемо далі. Ну, багажник. Величезний багажник. Ну, зрозуміло, зараз тут складено. Я ще раз відкрию багажник, покажу, коли піднятий дах буде. Комфортний автомобіль і стильний. Таку машину замітять всі, звертати увагу будуть на цей автомобіль всі. Клімат, говорив, працює. Було чуть, як включився компресор. Шестиступеневий. В ручному режимі можна. Спорт режим, потім е, зимова дорога.
Дзеркало з автозатемненням. Зараз подивимося, як працює двигун. Ну, друзі, дев'яносто, скільки в нас там? дев'яносто три тисячі пробіг реальний. Є сервіска, є вся історія по обслуговуванню. Зрозуміло, що на таких великих, ну, на таких автомобілях, на великі, це не автомобілі не для великого пробігу. А цей автомобіль півмільйона без проблем. Картерних газів немає, ні диму, нічого немає, ні парів. Нічого не парує, не димить. Ідеально, рівно, тихо працює двигун. Сухий, без запотівань. дев'яносто тисяч, друзі, це ж багато про що говорить. шістнадцять це шістнадцять клапанів. А двигун двохлітровий. Економний, значить, траса п'ять з половиною, змішаний цикл шість з половиною і місто вісім з половиною літрів. Розгін до сотні десять секунд. Так, тепер давайте подивимося, як закривається цей дах наш складний. Звичайно, тут тільки так треба показувати, тому що... Тому що кнопки тут. Отже, все працює. Немає такого, щоб в автомобілі щось не працювало. І скло зразу піднімається. Можна скло однією кнопкою все скло опустити. Тепер вийдемо, подивимося, як виглядає автомобіль зі складеним дахом.
Ну гляньте на цю красотку. На такій машині хочеться їздити. Хочеться рулити. Для душі, для драйва. А повірте, вона може драйвувати. Їде дуже динамічно і бодренько. І зимою без проблем з таким дахом. Це не тряпка, це справжній металічний складний дах. Тому, друзі, кому цікавий такий автомобіль, телефонуйте, номер телефону в описі, ціна в описі. На любі С Т О готові їхати. Дуже класна машинка. На цьому закінчую перегляд. Запрошую на тест-драйв. Автомобіль знаходиться в Києві на Миколи Грінченка, вісімнадцять. До зустрічі!